2014 року проміжних виборів депутата Хмельницької обласної ради в одномандатному мажоритарному виборчому окрузі номер 22. Жодна з комісій не підтримала вище зазначене звернення члена Центральної виборчої комісії. Постійна комісія з питань бюджету вирішила пропонувати депутатам обласної ради залишити рішення обласної ради від 4 грудня 2014 року номер 127/2014 про внесення змін до обласного бюджету на 2014 рік в частині виділення коштів на виготовлення виборчої документації в сумі 50 тисяч 900 гривень без змін. Рекомендувати голові Хмельницької виборчої комісії Букацькому надати до обласної ради план використання бюджетних коштів відповідно до вище зазначеного рішення обласної ради та висновку постійної комісії обласної ради з питань бюджету. Ця пропозиція була підтримана і президією обласної ради. Слово просить член обласної виборчої комісії. Надаємо чи не надаємо? Прошу депутатів визначитись шляхом голосування, чи надаємо ми слово члену виборчої комісії. Прошу депутатів голосувати. За 9. Рішення не прийнято. Тому пропозицію бюджетної комісії була підтримана президією обласної ради. Прошу депутатів цю пропозицію, яку внесла бюджетна комісія, щоб обласна виборча комісія виділила, ми розподілили так, як було прийнято рішення. Прошу голосувати і підтримати цю пропозицію. Прошу голосувати. Так. Це пропозиція залишається в силі. Прошу. За 48. Депутати, давайте ще раз повернемося до цього питання. Це ми своє рішення знову не підтримуємо. Хто за те, щоб повернутися до даного питання? Прошу голосувати. За 56. Тепер ставлю пропозицію постійної комісії з питань бюджету пропонувати депутатам обласної ради залишити рішення обласної ради від 4 грудня 2014 року номер 127/2014 про внесення змін до обласного бюджету на 2014 рік в частині виділення коштів на виготовлення виборчої документації в сумі без змін. Прошу голосувати.
За 58. Рішення прийнято.